Капличка і образ Божий допоможе нашим людям мати здоров'я і захист.
Бурштин – місто енергетиків. Його історія нерозривно пов'язана із велетнем промислової епохи Бурштинською тепловою електростанцією, якій цьогоріч виповнюється 60 років. З нагоди ювілею на території станції встановили капличку. Статую Ісуса Христа Бурштинській ТЕС подарували шахтарі на День енергетика.
Це ініціатива наших співробітників. Народилася ще в тому році. І наші колеги-шахтарі нам подарували на той час сертифікат образу Божий. Якраз встигли на нашу урочисту подію, на 60-річчя нашого підприємства. Капличка і образ Божий допоможе нашим людям мати здоров'я і захист не тільки від військових, а й від Бога.
Облагороджували територію під капличку самі працівники ТЕС. Встигли саме до ювілейної дати.
Я зводив основну частину, це купол і облагородження цього всього. Ну, це на цьому місці фактично була галявина. Буде якась пам'ятка і для мене, і для слідуючих поколінь.
Новозведену каплицю освятив священник. Для працівників станції вона стала особливим знаком віри, сили духу і надії на мирне майбутнє.
Є така приказка, що в окопах атеїстів немає. І тому нам дуже важливо Божий захист, який допоможе нам з Божою поміччю нести світло людям.
Згодом на території станції планують звести капличку Матері Божої, яка також слугуватиме місцем молитви та духовної підтримки для всіх навколишніх. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.